І уже вісімнадцятого вересня в обласному центрі обговорюватимуть нову назву Кіровоградської області. Громадські слухання розпочнуться о шістнадцятій годині в обласній бібліотеці імені Чижевського. Кіровоград долучився до національного проєкту «Україна читає дітям». В його рамках відбудуться зустрічі із сучасними українськими письменниками. Першим приїхав Тарас Прохасько. Він поспілкувався із дорослими та маленькими читачами. В обласному центрі автор вперше. Каже, місто цікаве, бо має свої неповторні особливості. Дітям Тарас Прохасько презентував книгу «Як зрозуміти козу». Це заключна частина трилогії про пригоди маленьких кротенят, написана разом із дружиною Маріанною. Письменник читав дітям свої твори, розповідав цікавинки про героїв і відповідав на питання.
Напевно, складніше для дітей, хоча насправді то немає особливої різниці, тому що коли вже є бажання писати якусь конкретну книжку, то тоді вже стараєшся її однаково в неї вкладати, чи в дорослу, чи в дитячу книжку. Але зрозуміло, що в дитячій є більше відповідальності.